Вівторок, чотирнадцяте травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Одну людину вбили, ще одну поранили. Із самого ранку ворог обстрілював з артилерії Нікополь. Вночі ж спрямував на Дніпропетровщину бойові безпілотники. Окрім нашої області, атакував ще сім регіонів. П П О збила всі ворожі дрони. А на Харківщині росіяни продовжують наступ на прикордонні. Вовчанськ намагаються оточити. Більш детально про ситуацію в області та країні наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. Із самого ранку Нікополь під щільним артилерійським вогнем окупантів. На жаль, є загиблий, це сорокап'ятирічний місцевий мешканець. Ще один чоловік, якому сорок сім років, отримав осколкові поранення. Інші наслідки ворожої атаки по місту уточнюються. Вночі ж РФ атакувала Дніпропетровщину далекобійними ударними безпілотниками. П П О знищила чотири шахеди, по одному в Новомосковському та Кам'янському районах і ще два в Дніпровському. Загалом українські зенітники збили вночі над Україною вісімнадцять Б П Л А. Водночас важка ситуація на Харківщині. Ворог продовжує наступати на Вовчанськ. Наші бійці відбивають атаки. У мережі з'явилося відео ближнього бою між прикордонниками та російською диверсійно-розвідувальною групою. Сам Вовчанськ перетворюється на руїни, кількість кабів зашкалює. Місто росіяни обстрілюють беззупинно, але там й досі залишаються люди, їх намагаються вмовити евакуювати.
А ви не виїжджаєте?
Ну, не буде другої окупації. Не буде. Ми віримо в те, що наша Україна останеться наша Україна.
А вчора ввечері росіяни ракетами вдарили по селу Коротич на Харківщині, влучили у підприємство. Одна людина загинула, ще четверо травмовані, всі вони працівники цього виробництва. І сьогодні вранці росіяни поцілили по Харкову. Поранені чотири мирні мешканці, постраждали сім житлових будинків, школа, два гаражні кооперативи та цивільні автівки. А на Сумщині розпочато евакуацію жителів з населених пунктів Білопілля та Ворожба. Таке розпорядження місцевої військової адміністрації. Наразі евакуація добровільна. І на цьому в мене все. Більше інформації вже в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про ситуацію в області та Україні. А на Росії тим часом чергова бавовна. Через атаку невідомих безпілотників у Волгоградській області зійшов з рейок вантажний потяг. Дрон влучив в цистерну з паливом, два вагони загорілися.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, смотри, тушили вон пожарные.
Палало і в Архангельську, там горіло на палубі теплохода «Ломоносов». Площа пожежі майже тисяча квадратних метрів. Цього року це вже другий інцидент з великим кораблем на Росії. Наводять жах на окупантів навіть у глибокому тилу. Далі ексклюзивні кадри роботи аеророзвідників сто восьмої окремої бригади Т Р О. Вони вистежують ворога за допомогою української розробки дронів літакового типу «Лелека». Координати одразу ж передають бойовим підрозділам, як ті обирають цілі і розставляють пріоритети для ураження. Воїнів розпитав наш Владислав Авдієнко.
Ворожі позиції ніби на долоні. Ці кадри з пильного ока камери української лелеки. Дрон показують бійці сто восьмої бригади Т Р О. Потужний безпілотний комплекс вміщується у невеликий кейс. Ніби конструктор збирається на місці запуску.
Ну що, дістаємо ф'юзик, так називаємий, тушка, ще кажуть. Вставляємо лонжерони для консолей крила.
Пташка злітає за допомогою гумової катапульти. Сідає ж апарат на живіт або спускається на парашуті.
Ми, коли даємо команду, вимикається двигун та відкривається парашутний відсік. Кришечка відлітає, витягує парашут та стабілізує його.
Керування як у справжнього літака.
Є елерони, які допомагають літачку крину, ну, крини робити. Вліво, вправо ми повертаємо. Стабілізатори теж рулюються, що ми можемо збільшувати, знижувати висоту. В режимі стабілізації він це автоматично робить.
Наша лелека здатна залітати на десятки кілометрів у самісінький тил ворога. Усе завдяки формі корпусу літакового типу та матеріалам. Дрон з надлегкого карбону. Туди вміщується бортовий комп'ютер, автопілот та, найголовніше, камера.
За допомогою якої ми робимо розвідку, дорозвідку та коригування по цілям.
Картинка з лелек та інших дронів в онлайн-режимі потрапляє на монітори аеророзвідників. Вони цілодобово відстежують ворожі позиції у пошуках цілей для нашої артилерії та ударних коптерів. Але по кому працювати у першу чергу, доводиться розставляти пріоритети.
То там якусь там піхоту там нам не цікаво, але якщо це якась жирна техніка, звісно, це РЕБ, артилерія, всякі САУ, типу, е, там е, Засоби П П О ворожі.
Полюють й на екіпажі аеророзвідників окупантів. Бійці не раз рятували життя побратимам, за якими вилітали ворожі дрони.
Просто бачили запуск F P V, ми знайшли, одразу ж визначили, де цей екіпаж ховається. Причому ми прослідили, куди вона полетіла, попередили ті позиції, там всі сховали, все нормально було, а коли ми їм ляпнули, то там видно було, як вони там тікали по посадці потім.
Окупанти намагаються протистояти, стріляють по лелеках.
Ось п'ять сорок п'ять працювало по нам.
Але не змогли, да, збити?
Ну, в цей раз пощастило та не збили, але буває різне.
Також ворог активно використовує РЕБ, маскує техніку.
Зараз пішла зелена трава, зелені дерева, розпізнавати техніку дуже важко. Вони ставлять муляжі, які видають себе за хибні, за хибні цілі, і інколи можна переплутати. Але якщо роздивитися уважніше з усіх сторін, то можна вже відрізнити, де муляж, а де не муляж.
Бійці кажуть, у порівнянні з початком повномасштабного вторгнення їхні можливості значно зросли. І тепер вся воєнна стратегія будується навколо розвідки та дистанційного ураження цілей. А з цим вони справляються на відмінно.
Відслідковуємо кожен крок. Ми багато чого про них знаємо і не сховається ніхто.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Ризикували власним життям, аби вберегти інших. Сьогодні день пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Таких в Україні щонайменше дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять. Саме стільки наших співвітчизників мають звання «Праведник народів світу». На Дніпропетровщині за сміливість та людяність відзначені сімдесят дві людини. Їхніми іменами названі тринадцять вулиць в чотирнадцяти населених пунктах регіону. На державному рівні День пам'яті ми відзначаємо вперше. Відповідний указ Верховна Рада ухвалила цьогоріч в лютому. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.